Добрий день, мене звати Оленчин Sofiya. Сьогодні я хочу зняти таке відео, порекомендувати вам канал Ілона Плахотіна. В неї одинадцять підписчиків. Вона дуже прикольні відео знімає. Стоп-моушени, про Майнкрафт. Ось. Оці відео, зараз покажу, які вона зняла. Можете прочитати її відео. В неї дуже прикольні відео. Ну, ось ці відео. Такі в неї відео. Такий місяць, чотири місяці тому вона завела свій канал. Тому, якщо хочете, підписуємося. В неї мало відео, але підписуємося. В неї дуже прикольний канал. Я маю ось такі всі канали. Можемо на всі ці всі канали попідписуватись. Отакі канали. І... Ну, так собі. А найкращий канал — це Ілона Плахотіна і Ярина Дицька. Ярина, бо вона знімає ось такі відео. Вона тільки три має відео. двадцять сім, дванадцять, двадцять три, двадцять один. І чотири користувачі. чотири користувачі підписалися. Це вже багато. Ну і ще один канал. Sofiya Коростенська. Тут нічого нема. дванадцять. І Наталя Дацьків. І Ляна Стефунька. Там в неї мало користувачів, тому один підписався користувач. Один лише. Один користувач підписався і більш ніяк, ні скільки. Ну і, звісно, Марта Сподарик. Це са... Там два користувачі підписалися, але Марта не зважає на то, вона далі поч- знімає відео. Ось такі у неї відео. У неї дуже прикольні відео. Я рекомендую вам оці всі канали. Бо найкласніші канали — це і Мартін. Я вам раджу заглянути на її канал. Сподобали, сподобається підписатись. Ось ці всі канали я вам рекомендую. Вони найцікавіші. Ну і, звісно, підписатися на оцей канал, який я вам зараз покажу. Це канал, звісно, мій канал. У мене там є кілька відео, але підписатися. Я знаю, що в мене, напевно, найбільше підписчиків в класі, але все одно це не заважає мені бути, знімати для вас далі відео. Ось такі мої канали, мій, мої відео на каналі. Я дуже люблю, коли хтось підписується не на мої, на інші канали. Тому за це відео ставте лайки їм, підписуємося на всі канали, які я вам показувала. І, і, під, ну, і підписуємося, і коментуємо всі мої і всі не мої відео. Бо це для нас з Ілоною, ну, для нас з Ілоною дуже потрібно. Тому новини сьогодні вже бачили, але підписуємося на всі канали. З вами була Оленчин Sofiya, ви були на каналі Sofiya Оленчин. Тому підписуємося, будь ласка, на ці всі канали. Я хотіла, щоб друзі раділи. Ну все, па-па. Па-па.